Дозволь помолитись за тебе. Добре? Боже, в Твоєму слові написано: «Здалека з'явився мені Господь та промовив: Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Я молюсь про те, Боже, щоб ця людина, яка дивиться це відео прямо зараз та приймає молитву, щоб вона отримала відкриття про Твою велику любов, якою Ти полюбив цю людину особисто. Я молюсь, доторкнись, Дух Святий, до серця цієї людини. Нехай вона, Боже, відчуває Твою присутність, Твою любов, переживає в своєму житті. Любов, якою Ти покохав цю людину. Нехай відкриється цій людині ще більше, і вона, Боже, знає Тебе особисто, знає Твоє серце, Ісус, та слідує саме за Твоїм серцем та бажаннями Твого серця. Боже, зрощуй цю людину, піднімай її, нехай вона кріпне в вірі, зростає духовно та все більше і більше пізнає, Боже, Твою любов. Молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.